Р Ф втретє модернізувала «Шахед». Нова бойова частина дрона «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» має індекс Б С Т п'ятдесят два та є продовженням попередньої МСНИ. В час модернізації вона отримала додатковий кумулятивний та запалювальний ефекти. Про це повідомляє видання Defense Express. Як пишуть там, це вже третя версія російської бойової частини після появи у липні двадцять третього року бойових частин з індексом Б С Ф. Нова бойова частина була знайдена в чорному «Шахед сто тридцять шість», яку росіяни застосували днями під час ударів проти України. Зокрема, фото Б П Л А були оприлюднені Національною поліцією. Маркування бойової частини містить індекс Б С Т п'ятдесят два, а також номер двісті шість два двадцять три, який вказує на те, що її виробили у дві тисячі двадцять третьому році. Точне значення двісті шість два наразі невідоме. Бойова частина отримала кумулятивну виїмку, яка відповідає за створення кумулятивного струменю. Водночас є найнебезпечнішим додатковий термічний ефект при вибуху модернізованого шахеда, який забезпечується у встановленими середину бойовими частинами запалювальними елементами. Ймовірно, мова йде про термічні шашки. У виданні зазначають, що спроба створити настільки різноманітну за ефектами бойову частину Р Ф в цілому чимось наслідує оригінальну бойову частину «Шахед сто тридцять шість» іранського виробництва. Вона мала велику кількість кумулятивних воронок, що прямо вказувало на нерозуміння її розробників фізичних процесів утворення кумулятивного струменя, а також готові уражаючі елементи. Також зазначається, що бойові частини з індексом Б С Ф, яка скоріш за все використовується в інших російських ракетах, вже не помічалася. Ймовірно, що Б С Т п'ятдесят два в майбутньому також замінить МСНИ, яка скоріш також є штатною бойовою частиною іншої російської ракети. Нагадаємо, що Росія активно використовує іранські дрони типу «Шахед» для атаки по території України. Спочатку країна заперечувала співпрацю попри чисельні докази її наявності. Однак у листопаді двадцять другого року Тегеран змінив позицію та визнав свою причетність. Минулого місяця Росія отримала від Ірану ще одну партію іранських дронів «Камікадзе».